Розв'яжемо даний приклад і почнемо ми його розв'язувати зі знаменника. В знаменнику застосуємо формулу різниці квадратів а мінус b на а плюс b дорівнює а в другому відняти b в другому, а чисельник при цьому просто перепишемо. До нього підійдемо трошки пізніше. За цією формулою виходить корінь четвертого степеня з 3 в квадраті відняти корінь четвертого степеня з 2 в квадраті. Застосуємо ще одну формулу. Корінь степені mn а в степені m скорочується m і m однакові кратній степені, виходить корінь n степеня з а. Тоді ми можемо скоротити квадрат і четвертий степінь, так само тут. І виходить в знаменнику у нас тоді корінь квадратний з 3 відняти корінь квадратний з 2, тому що корінь залишається. Далі приступимо до чисельника. Як бачимо, п'ятірка – це буде 2 плюс 3, а шістка – це буде 2 помножити на 3. Тоді ми можемо записати, що це 4, 3 додати 2, відняти 2 корені, 3 помножити на 2. Знаменник перепишемо. Далі трійку ми запишемо як корінь з 3 в квадраті. Розіб'ємо корінь з 2 на 3 як корінь з 3 на корінь з 2 і додамо корінь з 2 в квадраті. Корінь з 3 мінус корінь з 2 переписуємо. Далі застосуємо формулу а в другому відняти 2аб плюс b в другому дорівнює а мінус b до квадрату. І згорнемо чисельник. Це виходить корінь з 3 відняти корінь з 2 до квадрату. Знаменник переписуємо. Так як ось цей вираз більший нуля, то ми можемо просто квадрат і корінь скоротити, і в нас виходить 4, що множиться на корінь з 3 відняти корінь з 2. Знаменник переписуємо. Далі просто скорочуємо однаковий вираз, і це виходить 4.